Пане Володимире, слава Україні!
Героям слава! Вас вітає північно-східний форпост оборони нашої держави, а на даний час і контрнаступу Збройних сил України. Вітаю.
Дякую вам, вітаю. Насамперед, мої щирі співчуття. Я одразу хочу запитати, яка ситуація зараз у Сумах, що відомо про постраждалих?
Про постраждалих ви маєте на увазі на геріатричному пансіонаті?
Так.
Ну, я вам вкратце зараз розповім про ситуацію вообще на Сумщині, що за минулу добу то був 141 вибух, це, і за моїм спостереженням було антирекорд по кількості обстрілів громад, які їх вже налічується 16 громад, коли було по 10, 11, 12, вже 16-18 громад, які обстрілюються, вчора були обстріляні. Рашисти воюють 2 місяці тому. Вони обстріляли дитячий будинок юнацтва в місті Білопілля. Там були хомячки, папуги, був такий міні-зоопарк. Вони його розбили. Тепер вчора, о 16 годині, вони почали воювати з стариками, з людьми похилого віку. І вчора два керовані бомби скинули на цей пансіонат, де проживала 221 людина похилого віку. На жаль, одна бабуля 78 років загибла, 14 поранених. І 147 людей було евакуйовано з цього приміщення і розселено по другим медзакладам по всій області, міста Охтирка, міста Шостка та інші заклади. Наразі всі зараз обстежується цей будинок, наскільки він придатний для якихось використання, тому це буде комісія надасть цю інформацію згодом.
Це дуже жахливо чути все те, що ви говорите. Мої співчуття. Я бажаю, насправді, ви знаєте, ви це все озвучили. Я ж хотіла заакцентувати на геріатричному пансіонаті, але коли ви озвучили ту цифру і оцей антирекорд, я розумію, що про це теж варто говорити. Я дякую, що ви змогли вімкнутися. Також була інформація, що на місці удару розгорнули штаб ліквідації наслідків. Чи і досі цей штаб функціонує? Чи є там на місці ще працівники, які продовжують надавати медичну допомогу, чи вже всі розмістили в потрібному місці?
Ну, дивіться, місто Суми, як і друге інше місто нашої неньки, воно згуртовано, і тільки сталося лихо, зразу всі волонтери, всі небайдужі люди, ДСНС, ну, всі служби спрацювали, і на протязі 5 годин всі ці літні люди вже були вивезені автобусами, скорими. Ми також долучалися, як районна рада там надавали свою скору автівку, яка була у нас. Тому все було спрацьовано, і зараз вже наразі там якби нікого немає. Працівники тільки зранку прийшли, але вже там, ну, там їх не пустили в це приміщення, ну, ви самі розумієте, з яких причин, щоб не було ні обвалів, ну, і, в принципі, так що штаб уже поки, ну, штаб не працює, так як там уже нікого по факту немає.
Зрозуміло. Пане Володимире, а як функціонує місто? Чи після цього удару не з'явилося більше паніки серед населення?
Паніка, дивіться, за останні декілька днів на місто Суми летіли ракети, летіли шахеди. Якщо стосовно шахедів, то вчора було збито на Сумщині 6 шахедів, за минулий тиждень 36. Були влучання і по інфраструктурі, по енергетичній, по першу чергу. Були відключення світла, рашисти, скажімо так, б'ють, все роблять для того, щоб, правильно ви кажете, навести паніку. Але незламна Сумщина, я вважаю, що ну як так не здається, люди реагують, світло, всі служби працюють, світло є, газопостачання є, вода також є. Дякую відповідним службам. Тому ми тримаємось, сподіваємося, що цієї ночі не буде прильотів. І, скажімо так, дивимося за повітрям, і всі наші добровольчі формування, всі Збройні Сили України дивляться за повітрям, максимально зробити те, щоб ніч була спокійною для сумчан та мешканців області.
Ви сказали, що електроенергія та вода є, бо була інформація, що у Сумах були проблеми з цим. Тобто все гаразд у вас, так? Конкретно з енергією.
Ну, тоді, я ж кажу, тоді, коли декілька днів тому були прильоти, там була масована атака комбінована, і ракети, і шахеди, все так воно в кучі летіло. Тоді, звісно, виключалось і світло, виключалось і водопостачання, ну, з певних причин, які нам, скажімо так, <laughs> не треба знати на даний час. Наразі все, тут все добре, боюсь, щоб не зглазить.
Угу. І наостанок, а яка загалом ситуація на Сумщині? Чи відчувається діяльність ДРГ, якихось ворожих угрупувань? Як тут?
Ну, останнім часом, я вважаю, що дякую нашому, скажімо, контрнаступу на Курщині, то про ДРГ до мене інформація не доходила. Доходила інформація така, що в тих населених пунктах на Курщині, селище Коренєво, так там вони, росіяни ще Збройні Сили України не зайшли в це Коренєво, а вони вже пограбили всі магазини, всі аптеки пограбили, так що там робота в тому напрямку кипить, <laughs> що не може не генератор, скажімо так.